У Миколаєві до сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбувся фестиваль книги та читання «Вештанка на Бузі». Свято, що об'єднало письменників, митців, науковців і шанувальників книги, тривало з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня і стало справжнім простором для натхнення, спілкування та нових відкриттів. У стінах бібліотеки відбулось офіційне відкриття фестивалю. Серед присутніх гості, партнери, друзі та постійні читачі, які поділилися теплими словами підтримки й віри у силу культури та читання.
Я вважаю, що фестивалів не буває багато, а якщо це фестивалі про книгу, для тих людей, які читають, які пишуть книгу, то це взагалі важливо. В Миколаєві довгі роки був фестиваль «Миколаївська книга». Він проходив у нас навесні, але змінюючи, змінюються часи, змінюються формати. І це такий фестиваль, який в, навіть сьогодні, в ювілейний рік бібліотеки, можливо, ми започаткували таким чином, що він буде жити довго, тому що, по-перше, є кому читати, є для кого писати, є ті, хто пишуть. Тому я вважаю, що цього року це такий перший крок, але вже такі зіркові а, прізвища ми бачимо сьогодні в програмі. Дуже добре, що люди приїжджають до нас, і це і гості, це і миколаївці.
Попереду насичена програма зустрічей, презентацій, читань і мистецьких подій. Першою подією стала відкрита дискусія «Україна. Сучасні культурні ландшафти», у якій взяли участь Євген Гуменюк, Марічка Поплаускайте та Тарас Кремінь.
Вештанка на Бузі – це своєрідне літературне і книжкове, насправді, мистецьке відкриття наприкінці двадцять п'ятого року, яке демонструє не тільки історії, традиції, але й високий рівень художнього слова тут, на півдні України. Незважаючи на російську пропаганду, але миколаївці продовжують демонструвати свій незламний характер, ну і, звичайно, і літературний хист. І дуже добре, що міська бібліотека імені Марка Кропивницького бере на себе чимало важливих ініціатив, від мовних курсів, проведення круглих столів і таких книжкових форумів і фестивалів, як «Вештанка на Бузі». І це якраз говорить про те, що абсолютно органічно, але культурний центр переходить від столиці до наших південних і східних міст.
Говорили про виклики, що стоять перед сучасною українською культурою, і про те, як вона допомагає осмислювати теперішнє та творити майбутнє.
Не вистачає більше подієвих різних івентів, фестивалів, там, ярмарків, конкурсів, які пов'язані з книгою, зокрема, тому що тема читання, вона знову стає популярною, хоча і прийнято вважати, що увага зараз, люди борються за увагу там тридцяти там, секунд або трьох-чотирьох хвилин. Книжка все ж таки, вона є, книговидання українське розвивається, воно зараз знову на новій хвилі, скажімо так, піднесення і презентація авторських, ну, власне, саме з авторами, це дуже цінно, тому що Завжди, ну, зараз в умовах там повної диджиталізації і там інтернету зустрітися просто з людиною, навіть знайомою в житті, це вже розкіш, а зустрітися ще з тим, кого ти читаєш, там, кого цінуєш, за ким слідкуєш, це ще більший такий подарунок для аудиторії. Тому, звісно, це дуже цінно, це дуже класна ініціатива і дуже приємно бачити, що в Миколаєві з'являються подібні фестивалі.
Того ж дня у стінах бібліотеки відкрилась виставка графічних робіт Анатолія Крутікова і презентовано комплект листівок «Твоя бібліотека поруч».
До нашого ювілею <clears throat> ми вирішили, що ми створимо ну, таку своєрідну хроніку того, якою є бібліотека сьогодні. І ми надихнулись прикладом Миколаївського академічного художнього драматичного театру, запросили до спілкування друга бібліотеки Анатолія Васильовича Крутікова, і результат ось ця виставка. Анатолій Васильович Крутіков і виставка «Твоя бібліотека поруч».
Подія пройшла в атмосфері тепла і вдячності. Далі розмова, що торкнулась серця кожного. Публічне інтерв'ю «Слово як зброя» об'єднало військових письменників Олександра Терещенка та Олексія Пайкіна.
Зараз нам важко всім, тому що війна вже йде одинадцятий рік, і втомлюються люди, і морально важко, і іноді опускаються руки у декого, тому що цей поток інформації, ці заголовки жахаючі, і коли ми разом, і ми можемо один одного підтримати, це дуже важливо для всіх. І я не можу сказати, ну, я не можу сказати, що в мене там часто буває депресія чи щось, але не можу сказати, що мені не потрібне таке спілкування. Я був тут вже, напевно, з півроку назад і дуже запам'ятав це спілкування з людьми, тому що, ну, для мене ця бібліотека, вона взагалі таке місце намолене, як то кажуть, і презентації моїх книжок були чудові. І завжди, коли ти спілкуєшся з людьми, бачиш їх очі і бачиш, що ми після того, як ми поговорили, у всіх вони трошки такі починають світитися, і, і мені на, на душі спокійніше. Тому це вкрай важливо.
Інтелігенція, яка в чотирнадцятому-п'ятнадцятому не прийняла виклик і не пішла на війну, зараз в двадцять другому році багато молодих людей, чи, чи не тільки молодих людей, письменників і людей, які вміють професійно писати, що багато їх пішло в армію. І в них, тобто це ті, це ті письменники, які можуть щось розказати цікаве читачам.
Модерував зустріч журналіст і військовий Володимир Лисюк.
Дуже правильно, ну, девізом Вештанки є слово як зброя. Тому що за весь цей час ми бачимо, що саме українська мова, саме українське слово є дуже потужною зброєю. І більше того, тригером для наших споконвічних ворогів. І ми повинні боротися ще й за це.
І за слово, і словом, власне. І тому це дуже важливий захід. Це дуже важливо, що хлопці, які брали до рук зброю і воювали зі зброєю в руках за нашу батьківщину, зараз взялися писати. Вони роблять своєрідний літопис, більше того, вони роблять своєрідний аналіз ситуації саме з боку того, наскільки важливим є українське слово для тої ситуації, яка зараз є у нас в Україні.